Всім привіт, привіт, світ! Це ферма Пухнастий Дзьоб на зв'язку. Ми сьогодні вирішили зняти для вас таке маленьке відеознайомство з нашими тваринками, зі мною особисто, я Nastya. А це мій і мого чоловіка наша сімейна ферма, наш зоопарк. Ми з дитинства дуже любимо тварин, мріяли про таке царство, трошки не таке. Війна зараз дуже нас і фінансово, і психологічно потріпала, так сказати, була сильна окупація в наших краях. У нас і тварин багато померло, і фінансово в будинок попало, розбило все, тому якось важковато. Частину тварин ми продали ще рік тому, а собі залишили наших улюбленців. Це Дакота. Дакоточка. Це наш карликовий мексиканський віслючок. Це дівчинка, їй три рочки. Ви її бачили в шотах. Вона у нас кицечка дуже ніжна, ласкуча. Ось така. От заради неї і ще покажу кого. Ми залишились, не виїжджали під час окупації, ми не могли їх покинути. Ну, бо їх би чи вбили, чи з'їли, бо так і робили з іншими тваринами, яких покидали своє хазяйство. І собак вбивали, це страшне було. Ми залишилися, бо ми їх любимо. А зараз, ну, навіть продавати не хочемо, навіть не думаємо про це. Бо це ж пупсики, дивіться, які вони гарні. Це Азарт, це Райд Поні. Ми вперше сьогодні їх отак от надовго випустили гуляти, бо зазвичай вони гуляють окремо. Дакота в нас дівчинка, їй повноцінно три рочки, а Азарт у нас жеребчик, йому повноцінно три з половиною рочки. Ось, і ми боїмося, щоб не було в них ніяких конфліктів на фоні кохання. Ну, він вже трошки погарцував, вона пару раз його огризнулася копицями. Ну, не вдарила, а просто показала, що не підходь, бо дам. І тепер він просто, бачите, дивиться їй вслід, мріє. Мріє про таку куколку. Зараз ще покажу вам наших інших тварин. Все, що у нас залишилось. Птахів у нас багато, але птахи будуть вже в наступному випуску. Погнали, подивимося, хто у нас там бекає, мекає. Ну, по-перше, свинособаки, привіт! Ой, пупсики, пупсики, ой, наробили бруду. Це наші свинособаки. Це вони дуже ручні і вони бігають реально як собаки. І коли їх позовеш, то вони підбігають всім стадом. Там у нас, бачите, на задньому плані лежить Кароліночка, в'єтнамська свинка Льоха. І ще є бікончик, теж в'єтнамський, але десь він спить, він любить десь ничкуватися. А це свинособаки, значить, по породі це мангал з петреном. Вони повинні бути дебелими, мохнатими. Живуть вони в нас на вулиці. А вон у нас, бачите, є один хлопець, цахал не кастрований. Потім у нас є три дівчинки. Аїша, Мадонна і Шакіра. І ще кастрований хлопчик, він Хамас. <laughs> А, ну, якось так. Так, погнали, покажу вам ще наших козочок. У нас зараз всі понароджували, така ляпота, кучу малих, кучу барашків малих. Ну, як кучу? Було, звичайно, у нас до окупації після більше двохсот кіз і десь до п'ятдесяти баранів. Зараз залишилась взагалі дуже малесенька частинка, десь п'ятнадцять кіз і десь до семи барашків. Ну, це улюблені, ну і це їх дітки. Це не рахується, це манюньки. Он, дивіться, який гарний хлопчик, апельсинчик. Тут куча малишні. Зараз піду всередину, покажу вам наших мамаш. Не хочу туди до них зараз йти у бруд, але хочу ж показати вам. Це барашка, це романівська від Моллі. А це маленька барашка від нашої Уїсан овечки. То кози, бачите, щось вони бадаються. Лежали собі овечки, нікого не трогали. Прийшла Маруся, Маруся, що ти ображаєш зі своїми дітьми? Та й вигнала маленьких овечок. А вон мамки їх. Оце Моллі. Вон, побігла дитина. Моллі, звичайно, романівська вівця. Ти що робиш, Маруся? Ображає? Ти що така нагла? Хм. Смішні вони. Музику буду накладати. Ой, пісь-пісь. А це що? Полосочка! Все. О, вийшла мамка. Сніжка малої, яку ображали всі. Вона зараз облазить. Оце рідкісні карликові вівці Уїсан. Сніжка в нас одна з найбільших екземплярів, а інших я вам покажу трошки пізніше. Вони в іншому вольєрі. Там у нас є баранчик Шон, абрикоска, який ми два рази робили кесарево, тому що вона не може самостійно народжувати, але вже вирізали їй все, що треба, щоб більше вона такого не робила. Ось такі у нас тваринки, такі чудні на нашій фермі.
Знаходимося ми в Київській області, біля Гостомеля, тому в інстаграмі нашому є всі наші адреси, телефони. До речі, бачите, вівці сам вилінюють самі. От після родів зазвичай вони починають облазити. І потім знову стають такими. Прийшла до нашої мамки поближче. Бачите, яка товстенька. Вона маленька, камерунська. Але скелето ще вже три рочки. Вона повноцінна. Зараз покажу її розміри, щоб ви бачили. Така дівчинка з правильною мордочкою, такою африканською, да, кицюшка? Ти гарна дівчинка, ти скоро будеш нас народжувати, да? Клас, чекаємо малишню камерунських кіз ми любимо, тому що вони малі, дуже милі, ручні. Молока з них, звичайно, як, не знаю, скота, але ну що робити? Дітей вони самі своїх викармлюють, слава Богу. І більше ми їх не доїмо. Камерунців ми не доїмо, бо там нема що доїти. Там такі цицюні по, не знаю, за день, може, там грам триста буде. Кажуть, що молоко жирне, смачне, але нам хватає наших занінських, альпійських. Ми раніше ж, коли було дуже багато кіз, то ми робили і сири, і творог, і все це на заквасках. А зараз тільки джерки робимо для м'ясні, дуже смачні, але не з наших свинок, а купляємо у інших фермерів, бо наші для кохання. <laughs> Ну що, Скелетош, тебе показала? Піду ще інших покажу, тут багато для тебе уваги. Ой, гарненька, да? Трошки вам тут ще індюшиного кохання зніму, поки я тут. Так, ну що, це мої рурушки, хайбриди. Дивіться, що намагаються тут виясняти відносини, да? А, дивіться, які гарні. Привіт, гарнюнчики мої. А, шипуни, шипуни, шипуни. Ой, я дуже люблю індиків, насправді. Не знаю, хто їх боїться. Але це ж такі хлопчики гарні, ви подивіться. На ці голови, голови, голови. Це надушився взагалі. Вибачай, я тебе відволікаю від процесу. А он у вас теж є дівчатка, що ви до них не пристаєте? Давайте, давайте. Так, з індиками ми познайомилися. Ой, все. Ну, може, хтось не бачив такого, то покажу.
А, трошечки ще. Воно дуже мені подобається. Оці. Дивіться. Це хлопчик. Хлопчик. У мене такі ручні. Ручні хлопчики. Ручні хлопчики, да? Дивіться, яка в нього штучка. Не знаю, люблю я індиків, ми їх не їмо, а просто от по кайфу вони в нас. По кайфу. Вай!